Заберіть дітей від екранів.
Гоня, ти можеш показати, як ти будеш рухатись тут на сцені? Ого.
Вкличте назад дітей.
Все. Викликайте швидку.
Так хто такий Гоня?
Запитайте в Альони.
Глава вернеться чи ні?
Давайте збережемо інтригу. Я сортую по порядку текста, щоб, е, бо я їх не вивчив. Ні, я жартую, я вивчив текста перший раз в житті. Я собі підготував шпаргалки, бо там година часу репу. Це, типу, дуже важко. От демарш, я не знаю, як я буду його читати з листка, бо там...
Часто забуваєш слова?
Завжди. <laughs> Видно, що вона рожева, да? Чекай. Чик, хіт-парад! Все.
Де ти її дістав?
Слава Богу, мені не пасує. Мені чувак на Новий рік подарував.
Так, і це твій перший сольний концерт за весь цей час?
За п'ятнадцять років.
Ого, як відчуття?
Е, до цього було окей все. Зранку проснувся і такий думаю, ого.
Багато людей сьогодні буде?
Ну, триста з чимось.
У нас sold out. Так. Ти не уявляєш, скільки ми вламували Гоню зробити концерт, скільки він часу мовчав і там не записував.
Ну, я не хотів взагалі, я не думав, що я колись сольно буду робити щось.
А як так вийшло, що тепер так і робиш?
Бо Степан нічого не робить. Ну, в нього своя двіжуха. Відколи оце, типу, почався паліндром, я зрозумів, що мені треба дописувати мої текста, ті, що на нас двох був. І все, так почався цей сольний. Але я думав, що виступати не буду, тим більше війна. Ми завжди хотіли один одного перевершити. Не знаю, як він, але я точно. Бо коли тобі в коменти прилітає, о, цей чувак класний, це якесь дно. То тим дном був я.
Дякуємо за запрошення, скоріш за все пасну. За таку вот допомогу я би руку не тиснув. Дякую за теми всі, які звучали як повстання. Я такий вам вдячний, вперше та востаннє.
Я чекав, поки Степан позавершує свої сольні релізи. Я писав тексти на главу куплети.
І не дочекався. І я думаю, блін, треба це випускати, я не можу просто чекати вічність. Почав дописувати свої куплети і випустив епішку, пару синглів, зняли кліп перший, флешбек. До речі, зараз він теж актуальний, якби.
Окей, ну давай пригадаєм, скільки хотіли забити вже раз ми, ей. Знову біти, так просто не може це бути настільки заразним, ей. Ніби ти винен і ніби ти влип. Тоді були малими, вірили в карму, але ламали ми міри нормального. Час не вернути, ми вірили марно.
Ти ж з початку року, наскільки я розумію, хотів робити альбом, правильно?
У мене вже був майже записаний, там було майже двадцять треків готових. Я, я хотів випустити його дуже сильно, але половина альбому була неактуальна, недоречна, і тому я вирішив вибрати рандомні треки, які мені заходять, і скласти їх в епішку. Тому воно і називається «Ні в кут, ні в двері».
Літан, місто вогні, ні, тан, відстань, магніт. Громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали. Попросіть ще, я дам вам добра. Я бачив, як священник бобра.
Сильно чую, а себе чую. Що?
Сильно вас я словами не ранив, вистріли в лице не входили в плани.
Так хто такий Гоня?
Запитайте в Альони. Блін, я щось банальне дуже ляпну зараз. Нехай час покаже, хто такий Гоня.
Як має для тебе взагалі звучати український реп? Що це таке?
Щоб не було соромно. Щоб ти відчув щось. Ну, воно має бути в першу чергу щирим. А в нас ще така тенденція є, що наші люди дуже запозичають прям, бо вони слухають це музло і навіть на підсвідомому рівні беруть щось звідти і там піджанри. Колись е, ми хотіли робити дуже автентично, щоб воно не було похоже ні на що. Щоб, ну, типу, під нас там косили, а не ми косимо під когось. А зараз, якщо ти звучиш не так, як якийсь американський репер, то ти дніще страшне. І я цього не розумію. Надіюсь, воно пройде. Може, це просто якийсь юнацький максималізм. Люди слухають, о, воно звучить як цей реп, бо там під чуваків півштатів скаче, і якщо я зроблю похоже, тільки зі своїм там текстом, але з таким же вайбом, я зроблю так само. У нас так не працює. То так само, як читати якусь книжку, як стати мільйонером в Штатах і, і пробувати ці всі е, кейси в Україні. Добрий день. Я слухаю зараз переважно все, що виходить з тих, кого я собі замітив. Єдине, що я слухаю, це Дензел Каррі весь альбом, який вийшов цього минулого року. От він в мене дотепер ще є.
As I keep on walking, ain't no stopping in this dirty, filthy, rotten, nasty little world we call a home. They get Mickey's.
А далі я слухаю старе музло з закордонних. Українське я просто досліджую. Воно буде дуже на мене, на мене впливати, якщо буду це слухати завжди. Є один трек, мій любимий, це «Гарні слова» <laughs> Паліндрома, я його співаю собі в душі.
Кишені порвані знов, я загубив всі гарні слова, щоб покласти в руку тобі і стиснути міцно кулак.
Soundcheck, soundcheck.
Ігор, не сильно хвилюєшся, враховуючи повітряні тривоги і всі новини, які зараз відбуваються?
Ой, до повітряних тривог ми дуже звикли, і вони нервують, але не хвилюють. Надіюсь, просто по нам не шарахне, і все. Бо буде такий, <laughs> такий собі кінець. Перший і останній концерт Гоні. Це...
Так ми.
Що це за передача?
Артилерія.
Артилерія.
Ого.
Тепер ти будеш на, на артилерії.
Є топ-шоу.
Від Суспільного, так?
Мені Рафік теж так.
Суспільна культура, да.
Ого!
Суспільне.
Дуже класно. Я дуже люблю суспільне.
Гоня, ти можеш показати, як ти будеш рухатись тут на сцені?
Ні.
Ну покажи пару рухів. Реперських. Давай, пару реперських рухів. Для часу.
Йо.
О.
Ого. От такий реп. Ха-ха. Йоу, йоу реп. І? І? А. Добрий день, я знову тут, знову треба буде так і щось доказати комусь. Трека посилати в тому дусі, що мені випускати, я сам розберусь. Як я не кричи, не нервуйся, я тримаю руку на пульсі, куди мене не пустять, лиш я вибираю, бо там, де не качає, від мого репу ваші будуть явно конвульсії. Я сам по собі це став, я вийду собі десь став. Я вісник по всіх містах, подивись, я встав, подивись на лампи новий світ, там, де ловив світ, купа крутих слів, тепер ненависні, як падати вниз і впарити вислів про те, що мистецтво дорога наверх. Лампи новий світ, там, де ловив слід, купа крутих слів, тепер ненависні, як падати вниз і впарити вислів про те, що мистецтво дорога наверх. Все, дуже дякую вам. Довбані ролі, як це? Бігати на колішки, просити стусу, танці не підутку, але на мус я позавчора сходив з глузду, тепер я вернувся, бо я не боюсь. В Kalush були вже всі, бо Kalush як Ватикан, група Kalush просто як навіть в ньому втикав.
Протистояння з Псюком. Як це правильно назвати?
Це якась одностороння драка.
Одностороння драка.
Підписку. Відповідь щось я аж немає ніякої відповіді, я вже чесно схарився приділяти їм увагу, якщо чесно. Ну, це робиться для того, щоб вони щось змінили в першу чергу. І їхні слухачі, фанати роздуплились. Я їх не хочу відмінити, вони один з самих популярних гуртів в Україні і по світу. Я б хотів, щоб вони щось несли В маси, а не свої <laughs> частушки, блін. В Kalush все похоже на щось, крім Псюка. Просто такого більше не існує, <laughs> реально. Хороша музика швидко не робиться.
Угу.
Це рано чи пізно списуєшся. Слова не вічні, ну, типу, вони закінчуються, тобі треба чимось десь їх взяти ще, сформулювати нові думки, пережити щось. І як ти можеш про щось писати, якщо ти від останнього треку, тебе пройшло п'ять хвилин? Ну, про що ти нове напишеш? Які ти нові сенси туди вкладеш? Ти не прожив, блін, ще одного дня, і в тебе нічого не сталося, ніяких подій, ніяких новин, взагалі нічого не відбулось. Ти сидів, доїдав макарони, блін. Тут як і Псюк написав там про макарони. Фіт з, з ким там, з Шпаку. Ну, Паш Реп цей каже, типу, що в нього там серце болить, руки в крові, вони будуть битись за, там, за, за свою батьківщину.
Niech tu nie kapie krew. Będę się bronił, póki nie wyrwą serc.
Оцей, типу, пів-перепів, пив-пав, макарони не паста.
Макарони не змінить мені паста, хліб і салом свіжий, і це не тости.
What the fuck? Куди дивиться команда артиста, який меле таку дичину? І там поляки просто вирізають цих ідіотів нафіг. Ну, типу, вони перекладають ж текста, вони перекладають, про що він там читає. Якщо цей тип, ми розуміємо про що, і він там лупашить, прям за нього там підуть на умовний майдан, то за того хіба що в столовку сходять. І то під, під питанням.
Ти кажеш, що кенселити Kalush не треба.
А для чого, якщо вони потрібні? Як мінімум, щоб звернути увагу, як робити не треба.
Вони ж думають, що це працює, типу.
Та воно працює, вони продаються. Їм треба робити контент, поки він ще гарячий, і вони на слуху. Вони роблять, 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 потім вже вони бачать цього нового артиста. І так, коротше, піраміда оця, там Клименко Мавроді такий <laughs> свого роду. Воно виглядає як мережевий маркетинг. Спочатку був Іван, він підписав Альону. Альона, вони створили лейбл ENKO, взяли туди інвестора, потім взяли Kalush, Сковку. Джері Хейл підписали вони чи ні? Ну, вона там вважається їхнім артистом. Зараз ще Козак Сіромаха. І потім ці артисти ще візьмуть собі артистів. Схема нормальна, робоча для заробляння грошей. Ну ніяк не для популяризації українського музла. Я відчуваю іспанський сором, коли цей чувак виступає десь там в Штатах і з там пів, перепів, пав-пав, і вони там, ми представляємо Україну. Я не хочу, щоб мене з такими текстами хтось взагалі представляв. Ким має право мене представляти так. Я хочу, щоб мене представляли інші люди. Ну, не мене, а нашу культуру, музику і тому подібне.
One Punch Man, аніме чи манга?
Манга.
Найкраще і найгірше в українському репі.
Руська мова.
Це що, найкраще чи найгірше?
Найгірше. Руська мова – це найгірше, найкраще Гоня.
Улюблене місце Львова.
Патона?
Наутілус.
Угу.
Це Дім культури від Лорда.
Три стовпи українського репу.
Паліндром, Соніум і Гоня. Це три стовпи українського репу. Та я ж, ну, блін, нема такого. Там багато стовпів. На трьох стовпах мало що втримається.
Глава дев'яносто чотири чи Гоня?
Поламав.
Це все?
Так?
Бути в андеграунді чи заробляти музикою?
Заробляти в андеграунді.
Так получиться.
Так можливо.
Коли сольник у Києві?
В кінці лютого, надіюсь.
О, у нас зараз анонс получився. А коли українці перестануть слухати російський реп?
Коли всі росіяни вимруть.
Глава вернеться чи ні?
Е, це таємниця, поки. Давайте збережемо інтригу, і ми будемо час від часу з сторінок глави якісь там відсилки до того давати.
Угу.
Може, якусь демку запалимо на патреонах.
Угу.
Або ні. Все, викликайте швидку. Давайте, типу, зробимо вигляд, що тут просто речі лежать. Ага, набрехав. <laughs> Ой, блядь, що я вписався?
Добрий день, новий новий концептуальний трек. Слухай, тут інтро, куплет, тричі приспів, все, що треба. Я тут написав альбом, от іду на новий кастинг. Добрий день, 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 добрий день.
Листав новини і побачив, я не пам'ятаю, в якому місті, труп якоїсь дівчинки. І мені зірвало вежу нафіг. Я сів, і там мене два рази я в тексті згадую про дітей. Воно мені прям сиділо і мучило. Думаю, о, з русньою все і так ясно, вони А у нас є ті, хто нас підтримують, якби. Чому вони нічого не роблять? Чому нам не закриють небо? Ну, вони допомагають, але ми втрачаємо наших людей. Люди просто помирають на вулицях від прильотів. Я не, я не розумію просто. Це якась дуже маленька допомога. Ви ж бачите, що всі вмирають.
Fuck, я вчора викинув альбом весь і при цьому шарюсь в тому, щоб змінити всесвіт. Ніяк не скинути весь груз, поки нами править страх. Нас лякають смертю, та смерть моя сестра. Нова зрада, та хто покличе їх до страти, майбутнє намалює вам хуй страту. Завтра новий день, на завтра нові справи, на завтра нові бомби, завтра не настане. Я громадянин суверенної держави, з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали. Я знову зупинити вибух, я знову не давити вибух, я буду вибирати смерть одного, аби врятувати тисячі людей. Я словом зупинити вибух, я знову не давити вибух, я буду вибирати смерть одного, аби врятувати тисячі людей. Запускайте. Kalush були вже всі, бо Kalush вже потикав, група Kalush просто навіть не втикав, у ролі кита, що ти там, навіть ж по суті, бо ж що та там. Небезпечний як паркалі, Микола паразит, на бік, як коробу на лід, всі стрілки перебіг, тому скасують переліт.
Я ніколи в житті не думав, що мій перший сольний концерт буде відбуватись в такий час.
Я б ще ніколи не думав, що це буде сольний концерт.
Ми говорили про розвиток реп-сцени теперішньої. А як ти думаєш, від чого, від кого залежить її майбутній розвиток, хороший чи Від яких?
Від людей. Від слухачів.
Тільки від слухачів?
Переважно вони приносять гроші.
Є ж якийсь запит, напевно, від них, який вони хочуть.
Ну, Який нав'язаний.
Нав'язаний,
Шаблонною цією естрадою. Ми стараємось зламати ті шаблони, не знаю, не то, що зламати, показати, що ну так не має бути. Це мас-маркет. Ти ж не ходиш, заходиш там в якусь, умовну Єву без реклами. Е- і береш, що саме там, не знаю, Нівею якусь, хоча вона там, по суті, какашна, блін. Хоча так, от всі беруть, бо, ну, я ж бачив рекламу, наче воно прикольне. Там пише, що там якісь вищі розуми планети затестили, то і сказали, що це класно. Так чому воно повсюди і таке дешеве? <laughs> Ніхто навіть про це не задумується. Щоб зробити якийсь якісний продукт, треба більше вкладати, ніж просто в рекламу.
Поп-музика — це Нівея, виходить.
Ну, все фастфуд, та, це хот-доги. Швиденько зробили, швиденько зайшли, цей, швидкі вуглеводи, вийшли зразу. І все, можна новий запхати.
А чому люди тоді слухають швидкі вуглеводи?
Так, бо це нав'язують, це радіо, по всіх радіостанціях, повсюду. Ти не бачила, щоб там Паліндрома крутили по якомусь ем один? На, на кожній хвилі, як е, Kalush або Сковку, або Альону. Я не бачив. Я не бачив, щоб ще когось з нормальних артистів крутили по радіо, крім супервідомих, там, Онука.
Не бачиш вихід, наприклад, в тому, щоб там сам стати таким артистом, який буде, типа, задавати...
Ви, це вже дуже велика відповідальність, і мені прийдеться підлаштовуватись. Тому я за андеграунд і спочатку, бо я, ну, мені прийдеться нести дуже велику відповідальність перед молодим поколінням, перед дітьми і так далі.
Ти не хочеш нести цю відповідальність?
Я не зможу, бо мене і турбує щось. Я би краще повпливав на якісь зміни, якщо я це зможу зробити.
Це все, але не кінець. Перші пацики е- їдуть скоро на Бахмут, везуть гуманітарку е- і всякі ніштяки, і одну машину пацанам. Вони з Ізюма, де там прикольна історія, пацики попали прямо в колону, роз... нахрен, і одну з гільз, е- це сто п'ятдесят другий калібр, САУ валили і привезли сюди. Давайте почнемо з п'ятсот гривень. Хто дає п'ятсот гривень? Тисячу. Десять. Похлопаємо чуваку. Десять тисяч раз. Десять тисяч два. Десять тисяч три. Продано. Ходи сюди. І другий аукціон — це ексклюзивна супер-мега футболка в єдиному екземплярі. Хто такий Гоня? Десять тисяч раз. Десять п'ятсот. Д-, е, одинадцять. Одинадцять тисяч.
Яких одинадцять? Ну, нормально, на З С У, правильно, молодці, молодці, лайк.
Одинадцять п'ятсот. Хто більше? П'ятнадцять тисяч раз. П'ятнадцять тисяч два. П'ятнадцять тисяч три. Продано. Є. Є! Chain Group, Join J, Нижній зал. Дякую всім, хто прийшов. Є!
Це дуже сильно. Дуже-дуже сильно, дякую.
Що станеться з українською реп-сценою у дві тисячі двадцять третьому році?
Заживе новими фарбами. Ха-ха, філософія від Гоні. Я надіюсь, що з'явиться більше можливостей, може з'являться нові лейбли, нові менеджера, нові організатори концертів. Я думаю, що по чуть-чуть, по чуть-чуть воно розвинеться і воно буде похоже на щось масштабніше, ніж то, що було. Бо зараз ніби кожен сам за себе і робить все, що може. Я думаю, ми пройшли оцей рік, важкий рік для всіх. Зараз буде легше. Ми почали. Тому продовжувати легше, ніж стартувати.